Сьогодні у місцевих жителів ми хочемо запитати,
чи пам'ятають вони
про Золотий вересень 1939 року
на західноукраїнських землях.
Так, про це мені розповідали батьки.
Ні.
Не пам'ятаєте, 9 рік?
Ні.
Року.
На жаль, не пам'ятаю.
Року.
Ні, хоча вивчали в школі.
Місяць, у якому почалася Друга світова війна, в якій Радянський Союз уже в вересні показав себе з самої найгіршої сторони.
Зробивши опитування населення, ми можемо сказати, що історію Золотого вересня майже ніхто не пам'ятає, тому з учнями Криворізької гімназії номер 68 хочемо нагадати.
Чи то про золотий, чи то про кривавий вересень далекого 1939 року.
І по можливості зрозуміти, яким чином події загарбання Галичини
та 22-місячної радянської окупації Західної України у 1939-1941 роках відгукуються у нашому сьогоденні.
1 вересня 1939 року нацистська Німеччина нападає на Польщу, у разі чого розпочинається Друга світова війна. Польська армія чинила запеклий супровід загарбникам. У її лавах, до речі, билося більш ніж 120 тисяч українців.
Але через 17 днів у війну на боці гітлерівської Німеччини вступив СРСР. 600-тисячна радянська армія при підтримці декількох тисяч танків і літаків вдерлася через східний кордон Польщі, вдаривши їй у спину.
При цьому радянська агресія була прикрита назвою «Визвольний похід», який визвала необхідність захистити братні українські та білоруські народи від польського гніту.
В ніч на 17 вересня польському послу в Москві було оголошено, що через неможливість польської влади захистити дружні СРСР народи українців та білорусів, радянська армія готова взяти під свій контроль частину Польщі. Через кілька годин після заяви Червона армія вторглася в Польщу. Під час просування радянські військові частини майже не зустрічали опору. Поляки ніяк не чекали підступного удару в спину, та й сили і засобів для оборони майже не залишилося. За кілька днів Червона армія окупувала територію площею 196 тисяч квадратних кілометрів, на якій проживало близько 13 мільйонів людей.
Можливості боротися одразу з двома тоталітарними державами Польща, звісно, не мала. Її було окуповано і згідно з секретним протоколом до пакту Молотова Ріббентропа поділено між переможцями. Ця угода дозволила Сталіну нарешті приєднати західноукраїнські землі до Радянського Союзу, що не вийшло у нього з Тухачевським у далекому 1920 році у радянсько-польській війні. Коли радянська армія воювала під закликом «Даєш Варшаву, даєш Берлін».
Агресія проти Польщі з порушенням всіх міжнародних норм у радянській історії отримала назву «Золотий вересень», що став початком неоднозначного за наслідками процесу радянізації західноукраїнських земель.
Часто урочисту зустріч Червоної армії влаштовувала сама Червона армія. До певної місцевості заздалегідь приїжджали радянські політруки і переконували людей організовувати урочистості, які полягали у будівництві тріумфальної брами, прикрашеної гіллям дерев та вітальними транспарантами.
Разом з тим, від перших же днів встановлення радянської влади стало зрозуміло, місцевим жителям вона принесла не волю і можливість створити українську державу, А щасливе життя з радянського типу.
Банки, фабрики, промислові підприємства, залізницю перевели у державну власність. Приватне житло експропріювали і заселили туди привезених комуністів. Вже відступаючи перед нацистами у червні 1941 року, радянська влада убила більше 22 тисяч в'язнів місцевих тюрем, затриманих переважно за політичними мотивами.
На західноукраїнських землях були заборонені всі політичні партії, а також українські освітні і культурні організації, такі як «Просвіта» або Наукове товариство Тараса Шевченка та інші.
Для посилення ідеологічного контролю ліквідували вільну українську пресу і ввели жорстку тотальну політичну цензуру. Радянська пропагандистська машина у вересні 1939 року працювала на всю потужність. Пропаганда прославляла неймовірні переваги командно-адміністративної системи і безпрецедентні економічні досягнення під керівництвом комуністичної партії.
Радянська влада боролася з незгодними через масові ув'язнення і депортації. Їхньою метою було знищення будь-якого потенційного осередку опору, інтелігенції, керівництва міжвоєнної поліції, членів націоналістичних рухів, колишніх державних працівників та середній бізнес.
Арешти набули масового характеру, під удар потрапили священники, політики, громадські діячі та інші верстви населення. А вже у середині 1940 року розпочинається боротьба з націоналізмом та колективізація.
У 1939-41 роках, коли в ході Другої світової війни СРСР окупував захід України і Білорусі, депортації набули колосальних масштабів. Кожен десятий житель цих територій, 1 мільйон 250 тисяч українців, білорусів та поляків, були депортовані з рідної землі.
Ці 22 місяці першої окупації Західної України стали пеклом для всіх мешканців, незалежно від національності. Спочатку стали поляки, потім євреї і українці.
Особливо чистки вразили представників польської і української інтелігенції, духовництво, чиновництво і офіцерський склад Речі Посполитої. Багато сотень тисяч людей в кращому разі пройшли шляхи скорботи в Сибір і Казахстан або ж гинули без суда і слідства у переповнених тюрмах.
Якщо уважно придивитись до подій на західноукраїнських землях у 1939-1941 роках, можна помітити, що була створена система з гібридного захоплення сусідніх держав. Вона включає в себе
масове промивання мізків власному і сусідському населенню за допомогою ЗМІ.
Агресивна і безмежно брехлива пропаганда на територіях сусідніх країн, тоді радянського ладу, а зараз руського миру.
Обов'язково проводиться кампанія по дискредитації легітимної влади у сусідній державі. У 1939 році це буржуазний антинародний уряд Польщі, сьогодення це боротьба з фашистською хунтою у Києві.
Зневага до міжнародного права і порушення всіх підписаних міждержавних договорів за майбутніми жертвами агресії, порушення статуту ООН, Гельсінської угоди 1975 року про незмінність кордонів та міждержавного україно-російського договору 1997 року.
На захоплених, приєднаних територіях одразу починаються репресії проти незгодних з політикою загарбників і масової депортації до країн-агресора. Репресії часто супроводжуються тортурами та пограбуванням майна і житла жертв. Трагедія Донбасу 2014-2022 років або Бучі 2022 року.
Паралельно йде процес економічного пограбування на державному рівні з привласненням чужої промисловості, банки, магазини, транспорт, продовольство – усього, на чому загарбник планує заробити. РФ націоналізує всю українську власність на свою користь у Криму чи Донбасі 2014-2022 рік.
При цьому рядові виконавці грабунку не забувають і про себе, вивозячи на танках і вантажівках майно приватних осіб. Тоді одяг і годинники, а зараз ще й унітази та пральні машинки.
Окупанти обов'язково починають процес утворення колабораційних органів квазівлади, які спираються на місцевих колаборантів. Намагаючись узаконити владу, комуністична влада провела фейкові вибори. Результати, звичайно, фальсифікувалися на їх ж користь. Референдум в Криму 2014 та 2022 років на окупованій Херсонщині і Запоріжжі, після чого ці території приєднуються до держави-окупанта.
Гібридна війна РФ проти України йде точно по цим лекалам 1939 року. І напрошується питання: може, ми свого часу недостатньо засвоїли уроки на західноукраїнських землях 1939 року?
Золотого вересня